Всім привіт! Ну, ось таке воно життя. Ось знову такі маленькі зміни, які я хочу зазначити, тому що, в принципі, план плетіння буде трішечки вже підстраюватися під ці зміни. Так, це я вам показувала шарф, який йде по плану тижня. Він йде по суботах. Ну, ось сьогодні якраз і є субота. Так, чому я його вирішила показати? І це той шматочок, на якому я просто, я тоді переробила е, ширину, трошечки зробила більшу. І залишила, е, і е, показала вам, що почала плести. плести. Так, в, є в схемах, в плейлисті під назвою «Схеми» є про шарф, як я розказувала, як я його плету, зупинятися на ньому я не буду. Так, чому зміни і що відбувається? Так, чому зміни? Я вам казала за картину Марія. Вона вже пішла в щоденне плетіння. Але в щоденне плетіння пішли ще дві схеми, над якими я буду працювати. Це ось ем, скатертина Павич, так, і зараз і добавилася квітка. Тобто це ці дві схеми, які додавалися до картини Марії, вони і знімаються і вони будуть йти в повсякденне плетіння. І через деякі проміжки, через декілька днів там буду вам показувати, куди здвигаюся. Так, на першому плані так і залишається у мене берет. І я думаю, що я вам вже зможу завтра вже щось трішки показати. Ну і дві серветочки, які в мене, які в мене є. Так, через суботу я вам покажу, що я продвинулася на сім рядочків, куди я продвинулася з шарфом. Як тільки берет закінчиться, шарф також піде, стане на перший план після берета. Все, все інше просто йде в повсякденному плетінні. Ну, але ці роботи, які я буду, якщо щось буде змінюватися, буду вам говорити. Ну, поки ось приблизно ось таке. Ось так. Тому через то зазначаю це. Ну, в принципі, для вас, що я вам хочу сказати. Хто дивиться мій канал, то вам просто, ну, як, що, що плету, да, що доплітаю, що краще виходить, на чому зупиняюся.
Так що ось такі справи. На завтра є показати вам вже є цікаве. Так. Тому я вам говорю до завтра, тому що просто сьогодні так зазначаю, що шарф тільки сьогодні показую, що я, де я зупинилася, і тоді вам уже покажу, куди продвинулась. Ну, а інші роботи, я ж кажу, ті, які там у мене дві серветочки, берет, це в мене перед очима лежать. Картина Марія, Квітка і Павич, вони йдуть повсякденне плетіння. Ну і також я не забуваюся, потрішки я обов'язково плету покривало і килим доріжку. Не зупиняюся, через коли підійде час, я вам обов'язково покажу. Ну, покривало, дивіться, воно ось уже, можна сказати, через дві неділі, тому що тут, бачите, трішки неділя навіть знялася, і я вам покажу уже, що буде далі. Ну, а через три неділі і покажу, куди я продвинулася з килим доріжкою. Ну, ось такі зміни, ось так воно все двигається, ось так воно все міняється. Так, ну що, мої любі, гарного настрою, гарного дню, гарного дня, позитиву, бережіть себе. Ну, а завтра буде цікавіше. Да, є що вам показати за ці дні. Тут я трошки підтягувала і що в мене виходить. Так що троянда в, сер... в сердечки чи з сердечком, ця серветочка, там також є що показати вам. Ну, що я хочу сказати, там ювелірна така робота, трішки в мене є помилки, але вони вже так і будуть залишатися, розкажу в чому. Тому що так якось вийшло, що я там не зберегла клітиночки, стовпчики в клітиночки. Ну, так уже будуть вони йти. Так, ну, є цікаве показати, да, далі є, є цікаве. Так що дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую, що ви, не, що ви мене просто дивитесь. Дякую вам, дякую, що ви просто є. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Відео виходить щодня. До завтра!